Ми продовжуємо працювати з мультимедійними об'єктами. І сьогодні ми будемо створювати відеокліп. Ну, зрозуміло, що для відеокліпу потрібно завчасно підготувати зображення та якусь фонову музику. Або записати з мікрофона озвучування своє власне. Ну, наприклад, сьогодні зробимо 7 чудес світу. Заготувати зображення чудес світу, знати їхні назви, ну і зробити, скачати якусь фонову музичку спокійно. Добро, є, підготували. Якою програму створювати відеокліп? Можна відеоредактором, це Windows 10. Якщо Windows 7, то потрібно встановити додаткову програму або Кіностудія, от, або Windows Movie Maker, або просто Movie Maker. Вони це безкоштовні програми. Можна також програму встановити OpenShot. Ну, сьогодні давайте будемо у Windows Movie Maker працювати. Так. Ну, ось. Тут чуть-чуть незручно інтерфейс англомовний. Ну, нічого страшного, все тут зрозуміло. ADD добавити фото. Так, він уже знайшов папочку, останню, з якої працював, 8 клас, мультимедіа, 7 чудес світу. Виділяємо всі об'єкти. Открить. Ну, він вже їх загрузив. От, єдине, що їх Edit поміняти місцями, скажімо, піраміда на перше місце, а там уже висячі сади на друге і так далі. Добро. Так, що нам потрібно? На початку відеокліпа повинна бути назва. Назва це title, заставочка. Куди воно вставимо? Ми хочемо наперед поставити. Ось вона спереду. Так. Заставка, текст. Ні, не так. А, не так. Ну, добро, цей виріжемо. Remove. Так. Так, мій текст. Пишемо. Назва у нас сьогодні 7 чудес світу. Світу. Так, розширимо.
Розширимо, поставимо по центру. Можна зробити жирним. Далі фон, ось заливка, кольор, щоб не на чорному кольорі, скажімо, на зеленому кольорі буде. Колір тексту білий. Ось на зеленому буде текст білий. Це колір заливки фону, це колір буква А тексту. Ну і тут додати, як буде появлятися оця надпис. Ну, скажімо, що буде з маленького отакий ось. І аж буде йти збільшення, аж зникатиме. Спочатку збільшується, а потім воно буде зникати. Добро. Так, перший слайд є, другий слайд. <clears throat> На другому слайді давайте теж додамо надпис. Ось о, caption. То були title на заголовку, титульний слайд. А це caption безпосередньо вже на слайді із зображенням. Так, напишемо, що це Єгипетські піраміди. Єгипетські піраміди. Кольор хай буде білий, тільки жирний і поява. Давайте будемо робити отак, титрами знизу буде йти. От тако, титрами знизу. Ну, давайте підпишемо всі. Так, на другому caption. А що це? Висячі сади. Сади. Теж зробимо жирними. І теж титрами нехай воно буде йти знизу. Ну, в принципі, давайте подивимось, як то воно буде виглядати. Сім чудес світу титульний і збільшується, і аж зникає. Добро. Єгипетські піраміди. В принципі, оті дужки потрібно прибрати. Висячі сади. Так, повертаємося. Єгипетські піраміди, уберемо ці ось дужки. Раз. Аналогічно висячі сади. І дужку приберемо. Так, це у нас колос Родоцький. Так, caption. Колос Родоський. Далі. Так, теж зробимо жирний і поява знизу буде. Добро, наступне це у нас мавзолей у Галікарнасі. Галікарнасі жирний і теж буде титрами. Наступне це у нас Олександрійський маяк. Так. Маяк жирним. І теж поява знизу титрами. Далі статуя Зевса. Зевса жирним і титрами знизу. І останній храм Артеміди. Добро, жирний і поява знизу. Так, а тепер для кожного слайда, для кожного зображення зробимо появу Animation. Ну, наприклад, перший буде. Угу. Повертаємось. Для другий буде таким чином. Третій таким, четвертий таким, п'ятий таким, шостий таким появою і сьомий такою появою. Давайте переглянемо. Так, 7 чудес. І тепер кожного наступного слайда у нас йдуть різні способи появи. Плюс йдуть титри, надписи або підписи до цих зображень. Ну, все чудово. Залишається тільки підключити музичку. Home домашня ADD музика. Добавить музику. Музика. Що музика? Так, да, 7 чудес, та, що заготували ми. Открить. Давайте послухаємо з музичкою.
Добро, тут тепер нюанс буде, от якщо поставити, вже прослуховувати в кінці, то вона так громко й буде. Тобто в неї поки ще немає затухання. Ну, вона раз і обірвалася. Нехорошо. Давайте ми для музички формат Option. Option. Ось out. Закінчення музики, show. Поява, ну, зникнення буде така красиве зникнення, тихе. Ну, от із останнього слайда давайте. І вона зараз буде затухати. Вах, чудове закінчення. Ну, все у нас все є повністю. Ми зробили підписи на кожному слайді, є титульний слайд, музичка, музичка плавно затихає, залишається тільки зберегти. Файл, Save for computer, на комп'ютері. Куди? Ось сім чудес світу у нас в цю папочку. Та хай так і називається. Та ладно, сім чудес назвемо. Тут. Сім чудес світу. Сохранить. Ось воно записує фільм, створює. І все. Закриваємо. Close. Я не буду його, щоб для редагування. Не, не сохранять. Йдемо в свою папочку. Я більше його редагувати просто вже не буду. Мультимедіа, 7 чудес, ось 7 чудес відео. І йде плавне затухання звука. Все. Все. Робіть відео. Зберігайте і файл присилайте мені на перевірочку.